Пані та панове, з великим задоволенням продовжуємо слідкувати за перипетіями першої ай ті-ліги сезону дві тисячі двадцять три двадцять чотири. До вашого одноосібно очолює турнірну таблицю. Удар Лісовський. Небез... Гравці команди Сомбри. Удар поперечка який! Діаметрально протилежне становище на старті сезону. Удар і знову передача на Владислава Голода. Скидка п'ятої. Бучко удар. Яка три в два. Удар від Олега Пилипчука загубили, брат. Я так розумію, він легіонер команди. Непогано грає у футзал, він уже забивав у цьому турнірі. Команди Blackthorn Vision атакують правим флангом чорно-кольорові. Передача, удар, гол! один нуль! Сомбра виходить вперед на вісімнадцятій хвилині зустріч. дванадцять цілих чотирнадцять. Ференц. Гол один один! Браво, Андрій! На заключній хвилині. Повертаємось на другий тайм. Дебют відповів Андрій Ференц. Зараз вихід навіть Бучко. Не переграє праворуч Голда. Прямий удар по воротах. Передача Пилипчак. Відкривається одноклубник. Вихід навіть удар. Який момент! Зворотня атака. Гол! два один! Дубль, якщо не помиляється. Із Шкіряним удар стійко, який момент. Зігрує аут. Передача. Удар головою Ковальчук. Лісовський. Інших клубів змінили прописку. Передача. Удар Кубрак! Який епі... Юрчук. Назар віддав передачу. Пробиває. Гол! Браво! Тут хитрик Остапа Юрчука, ми так розуміємо. Є хороші виконавці, які вміють пробивати дабл пенальті. Передача. Брановський. Гол! три два! Сергій передає уболівальницям, які залишаються на трибунах Палацу спорту Галичини. З фолу Галай. Хороша гра. Кубрак. Потрібен удар повз ворота. Очолюючи турнірну таблицю першого ай ті чемпіонату. Попереду SoftServe проти Планету. Не пропустіть, там теж буде дуже цікаво.